Шалом, це Славко. Власне, тут є про що говорити, коли прослухати, передивитися оцей повний виступ Залужного. Перше, що мене цікавить, хто писав його промову. Хто ця розумна людина, ми конче її потребуємо. Коли ви подивитеся хоч би шматок, ви побачите, що сам Залужний не розуміє, що він начитывает.
With word of graduate for support. I'm thankful that we persevere. I am grateful that we continue to fight. I hope we will continue the fight and get the victory, not only for Ukraine,
Отут он еще понимает, что говорит.
but for all civilized world. I'm talking about the victory over the lack of this century.
Lack of this, да, вот я скажу. Вот тут он уже перестает понимать. Ну, те, що він відповідав українською, це от шкода, що ми не почули його відповіді українською. Навіть найбільше, що цікавило Асю, чи він призове свою жену, я думаю, так само купить їй заключення лікарської комісії, як собі купив. Ну, не може ж бути, щоб якщо призивати жінок на війну, як він за це говорив у відповіді, отут є повний текст, то явно ж не свою, що він тоді без неї робитиме. Я скажу, що нас врятує не Залужний, нас врятує та людина, котра писала промову Залужного. Вот этот вот безымянный литературный негр становить найбільший інтерес для всіх розвідок, які займаються Україною. От якщо ми його знайдемо, ми знайдемо, звідки ростуть ноги в політичній позиції України. Покажите нам этого человека. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.